Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас на ремонті така от техніка Procraft, зовсім-зовсім новесенька. І приїхала з проблемою, що вона давиться при натисканні на газульку. Я її запустив. Запустилась, до речі, вона там з третього, з четвертого разу. Так, і клієнт сказав, що він карбюратор регулював, але нічого не вийшло. Тобто карбюратор накручений. <clears throat> Техніку запустити я запустив, запустилася, але далі вона пішла в рознос. Взяв елічку, викрутив, елька от викручена майже в мотлох. От бачимо ельку. Ельку я викрутив там оберти та на 3, на 4, майже до упору, от-от вона зараз вивалиться, але вона йде в рознос. Гадав, що грязючка на відстійнику, але дивлюсь, тут все мокре. От воно мокре. Чому мокре? Зараз я вам покажу. Пальне я злив. Тобто, щоб менше морочитись, пальне злив і от дивимось. Блін, видно. О, дюрка. От вона. Дюрдочка. Отака от штукенція буває, але вона буває лише там, ну, із роками, тобто там 2, 3, 4, там 5 років, так може бути. Або може бути, коли використовується спиртовий бензин або якась повна хрінь. Тоді роз'їдає, але щоб отут роз'їло, це дуже-дуже, ну, рідкий випадок. От воно навіть тут от почало тріскотіти. Я, ну, не бачу на камеру, там відблиск іде. От, почало тріскотіти. Коли отака от хрінь стається, якщо техніка там простояла хрін зна скільки, то тріскотить від вдягання на самий патрубок карбюратора, і його видно. От. От. І отут от з'являються такі от тріщинки. Так. Але щоб отут от воно тріснуло, ну, це дуже-дуже рідкий. Тобто, щоб шланга тріснула зверху, це там відсотків 90, а щоб отут майже знизу, то, ну, відсотків 10. Шукаємо шлангуліки.
Клангулік знайшли. Тепер, дивіться, не потрібно нічого там вигадувати, там, як там вам скажуть, там потрібно там від'єднати бак, там це буде коштувати там мільйон там гривень. Берете викрутку, бажано от таку от тонесеньку і не гостресеньку. Те все діло ви зняли. І продолите в дюрку. Потім там, де гофрочка або де оцей грибочок, коротенька відстань, це в бачкові, де довша, вона йде наверх. І продолимо сюди на викрутку, вдягаємо на викрутку. Не потрібно там нічого там вигадувати. І продолимо. Клац, єсть. От ми його вдягли. Тепер нам потрібно в буфера вшилити. От, все. Але заодно міняйте сам паливний фільтр. Не економте на цій всій хріні. Тут грузик є, можна не використовувати оцей, але так як він тут є, ми його знімаємо, це клієнту назад, це сюди передолимо і вдягаємо сам фільтр. Запхали і тягнемо до упору. О, є упор. Все, воно стало на свої місця. Там запитували, чому я не показую, як там регулювати карбюратор. Там, ой, там я там падлюка така. Зараз я обдую компресором. Розповідаю, якщо, ну, не якщо, а карбюратор потрібно коректувати або регулювати лише в тому випадку, якщо у вас з двигуном все добре. Тобто ви там зробили, там, наприклад, капіталку або перевірили там на герметичність, і ви знаєте, що ніде не тягне повітря. Тоді на Китайпромі Елька. Елька йде 1,5. Ну, майже на всіх. Це, як то кажуть, заводські. От. І відкручуємо. 1,5 є. Ашка.
Ашка у нас 2. 1, 2. От. Оце от, грубо кажучи, заводські вам там налаштування. Але оця вся шляпа, вона може не працювати на заводських регулюваннях. Тобто, зараз вшилимо. Тобто, при оцих усіх стандартних потугах не факт, що вона буде реагувати у вас на колоді. Щоб, як то кажуть, більш коректно вам пояснити, можливо, хтось мене зрозуміє правильно, а можливо, хтось мене зрозуміє неправильно. Є два гвинти L і H. Гвинт L і гвинт H. Можуть бути чорненькі, можуть бути біленькі. L. От, гвинт L. От він. Він відповідає за те, як запускається ваша техніка. Тобто от запуск, ручка пускового. І оця от L відповідає за те, як ваша техніка запускається. Гвинт H, от він, другий стоїть. І він відповідає за те, як ваша техніка працює при натисканні на газульку. От коли ви оцю от всю штуку запам'ятаєте, тоді вам буде дуже легко і просто оцю всю шляпу регулювати. Ну, по-іншому я не можу вам сказати, наскільки потрібно відкрутити, наскільки закрутити. Це все робиться лише на робочому двигуні, на робочому, на прогрітому, на холодну, або отак на вмання штрикати викруткою, там щось крутити, це до одного місця. Тобто, якщо у вас з двигуном все добре, техніка запускається і глохне, значить, що не вистачає палива, ви викручуєте ельку. Добилися того, що у вас техніка запускається, ідеально працює, але при натисканні на газульку вона давиться, то або її нахрен заливає, потрібно закрутити ашку, або викрутити ашку, тобто їй недостатньо палива. Але цю всю хрінь краще виконувати на колоді. Якось так. Тобто, якщо вам ця інформація була корисна, це дуже-дуже добре. Але зазвичай Навіть якщо ви, грубо кажучи, ремонтуєте там для когось, то в жодному разі, коли вам приносять техніку і кажуть: відрегулюй мені її, ви краще скажіть, що ви регулюванням не займаєтесь, ви займаєтесь ремонтом. І все. Ну от тут також та ж сама шляпа. Я не займаюсь регулюванням. Нахрена мені її регулювати? Ну, для чого? Тобто я займаюсь ремонтом. От я ну, от бачу, що щось не так. Шлангу я поміняв і зараз глянемо, як вона буде працювати. Зараз цю всю шляпу обдую, зберу докупи і відрегулюємо. Дивіться, для початкового регулювання не потрібно все-все-все збирати докупи. Вам першим ділом потрібно бачити оці от гвинти і куди ви штрикаєте викрутку. Тумблер включаємо, заслінка, дергаємо. В принципі, було все ідеально, лише крутився ланцюг. Так як у нас холостий хід викручений майже наглухо, я трішечки викрутив елічку і все. Якби при натисканні на газульку вона б давилася, я б почав би крутити ашечку. Або викручувати, або закручувати. В принципі, все. Тобто із грандіозного отут нема нічого складного, зовсім нема. Але потрібно, ну, хоч трішечки знати, що ви робите, а не просто так зразу там, як щось у вас там трапилось з технікою, і ви там викрутку пердолите і починаєте його там регулювати там, або там вправо, вліво, деякі навіть зламують ті от жиклери, і приходиться міняти карбюратор.
Якось так. Техніку також буду тестувати на колоді, щоб відрегулювати так, як потрібно. Для цієї всієї шляпи, щоб відрегулювати на колоді, також вам раджу не встановлювати верхню оцю от кришечку. Тобто встановлюється сам повітряний фільтр і закрутка знімається, затягується повітряний фільтр, і ви вже будете бачити, де той знаходиться гвинтик. Тому що на кітпромі можна впердолити в отвір ельки, а крутити гвинт ашку. Фух, якось так. В принципі, кому було корисно, то це дуже-дуже добре. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей і мир вам.